У Рівному містяни просять відновити 31-й автобусний маршрут, який сполучав мікрорайон Південний із автостанцією «Чайка». Жителька обласного центру Марія Фірсова зареєструвала електронну петицію, в якій просить міську владу повернути раніше скасовану маршрутку.
Так як наявні маршрути 61, 61А та 46 до центру дублюють один одного, в ранковий час та вечірній спостерігаються багато людей, які йдуть на роботу або до громадського транспорту, який прямує в сторону Північного. Район великий і розбудовується, а нормального транспортного сполучення немає.
31-й маршрут запустили у квітні 2021 року. За кілька місяців у липні того ж року його закрили, пояснюючи тим, що сполучення було збитковим. Наразі петицію про відновлення маршруту підписали 65 осіб з 250 необхідних для розгляду міським головою громадян. Начальник управління транспорту і зв'язку Василь Сливка розповів детальніше про ситуацію з 31-ю маршруткою.
Він настільки нерентабельний, що через 2 місяці роботи він зупинився. Вся справа в тому, що перевізники за виручку на маршруті не могли назбирати грошей, коштів на заправку. Я не кажу вже на зарплату водіїв і все інше.
Ми також опитали жителів Південного, аби дізнатися, чи потрібне на даний момент сполучення двох великих мікрорайонів маршрутом громадського транспорту та чи користувалися б ним рівняни.
Зазвичай їжджу на своєму транспорті. Це дуже рідко в мене виходить їхати на маршрутці. Але я вважаю, що це погано, тому що в мене багато є знайомих, які там живуть. І було б непогано, якби був прямий трансфер.
Та краще було б, щоб було б сполучення. В майбутньому плануємо садочок в ту сторону, було б зручно.
Опитані нами рівняни виступили за повернення сполучення. Місцева влада у свою чергу додає, що маршрут скоріше за все відновлять після того, як буде завершена об'їзна з Південного. Микола Брижицький, Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.